Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми сьогодні на стороні гонщиків будемо ганятися проти поліцейських. І в нас погоня. На цьому катались. Давайте на цьому покатаємось. Я ще не катався на цьому вайпері. Майже двадцять, майже двадцять один кілометр нам треба проїхати. Так, покатаємось. Нас п'ятеро. Я та ще чотири супротивника моїх. Ох, я на третій бляхамха позиції, вже на другій. Бляхамха, мене підштовхнули. Так, я не прискорююсь. Ого, я вже на максимальну швидкість виїхав, я вже в лідерах. О. Астон Мартін. Так, тут прямо й можемо прискоритися. Так, триста п'ятдесят кілометрів за годину на вайпері. Головне в трафік не врізатися. Так що вдача поки що на моїй стороні. О, Мерседес L шістдесят п'ять М К. Ось так боком.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route.
О, огорожа.
Clear. ten seventy-three approved. Roadblock units deployed directly ahead of you.
Вдало я її проїхав. А іще одна поліцейська тачка. Так, боком, фари в мене вимкнулись.
Confirmed. Spike strips are authorized for use.
Байдуже, я їду собі. Орієнтуюсь лише по радару, який знаходиться в... зліва від мене. Так, прискорююсь. О, чудово, зупинив суперника.
Deployed.
Я тобі ось так віддячу. Ой, огорожа, огорожа.
Officer, please proceed with caution.
Не дуже я її проїхав. Зато уникнув аварії. Ось так вам, панове поліцейські.
Ой. Дякую, що зупинив суперника. Ось так тобі віддячу. Ось так. До, по... До побачення, панове поліцейські. Ідіть ви лісом.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Ой. Я наїхав на шипи.
Suspect has hit the spike strip. You can move in for the arrest.
Прискорююсь.
Move in for the arrest.
З місця.
Okay, break wide on this guy. I'm gonna give him a push.
Confirmed.
Ай, я промазав.
Monitoring spike strip levels in your area. Proceed with caution.
Central requesting permission to launch an E M P.
Так, більше восьми кілометрів до фінішу залишилося.
Approved. E M Ps are authorized for use.
Ось так тобі.
Suspect is fighting back. I'm taking damage.
Ось так тобі, панове поліцейські. Ідіть ви лісом.
Unit down.
Ой, ой, погано. Погано.
Wrecker is unavailable at the moment. Hold tight.
Got E M S on standby. I'm gonna ram the vehicle.
All units, pursuit escalation. Use all available force.
Шкода, що я не можу тут прискоритися. Так, фари не вмикаються, бляха-муха. Та йдіть ви лісом. Ось так вам. Ой!
Air support is heading up. He should be there shortly. Detecting an E M P lock signal.
О, мене знищили. Мене знищили.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
Ну, ніяких медалей, медалей, тому що мене затримали. Особо нічого не отримали. Давайте ще раз. Ми це вже бачили. І це ми бачили. Так. По другому колу поїдемо. Так, я ось так прискорився.
Так, і ще раз прискорюсь, тому що це пряма. Я вже до максимальної швидкості доїхав. Давайте поліцейського в'їдемо, щоб нам не заважав. Бляха-муха, ще й вантажівку врізався. Як тобі таке, панове поліцейський? До побачення. О, огорожу виставили, бляха-муха. Нічого собі, як суперника затримали. Я вже майже на максимальній швидкості. Щоправда, фари не горять. Так, не тарань мене. Я не зможу вже тепер врізатись у цих поліцейських.
Suspect is driving aggressively.
А вони все одно їх об'їдуть.
Spike strip missed the target.
Давайте ще раз. Ось так вам, панове поліцейські. Ой, бляха-муха, в пікап я влетів. Ось так вам, панове поліцейський.
Suspect is driving extremely dangerously. We've got to end this now.
Зараз я вам влаштую. Ось так вам.
Unit down. Unit down. Requesting E M S. Central, requesting permission to release a spike strip.
Confirmed. Spike strips are authorized for use.
E M P online.
Так, зараз тобі влаштую.
Detecting an E M P long signal.
Ось так тобі. А, можна без емів було обійтися. Так, я на третій позиції.
Spike strip deployed.
Ого, як суперника зупинив. Ось так тобі. Іди лісом, поліцейський. Так, я вже на максимальній швидкості оце підрозігнався. Розкочегарився. Важку артилерію, називається, застосував. А, і ще один поліцейський буде ганятись.
Central requesting permission to launch an E M P.
Більше дев'яти кілометрів залишилося.
Approved. E M Ps are authorized for use.
Десь має бути пряма дорога. Може, там я Ой.
The target has been
Бляха-муха, зачепив.
the arrest.
Я не те хотів натиснути. У мене фари не горять. Бляха-муха, ну чому фари в мене гаснуть?
E M P activated, acquiring target lock.
Ось так вам, панове поліцейські.
Suspect's fighting back. I'm taking damage.
Зараз я вам влаштую. Ось так вам, панове поліцейські.
Unit down.
О, як я вивів з ладу свого суперника.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Так. Я ота, ось так скорочу шлях, щоб в лідери вирватися.
Air support is heading up. He should be there shortly.
Я все ж в лідерах. Прискорюємось. О, глушилку я застосував. І прискоримося.
All units, we are detecting challengers from the suspect.
Ох!
Be on guard.
Не пощастило
Spike strip has the target
вам. Ох, як я підрозігнався. У мене знов фари вимкнулися. О, своїх збили. Я подавив їхні дії. Бляха-муха. І цей об'їхав. Краще б він наїхав би на ті шипи. Бляха-муха, більше кілометра залишилось до фінішу. Ось так. Так, п'ятсот метрів до фінішу залишилося. Прискорюємось. Ну і все, фініш. Ми лідером приїхали. І золоту медаль отримали. Дві нові винагороди мене очікують. Три нові винагороди мене очікують. А, це, походу, досвіду я отримав. Шість, майже шістнадцять з половиною. Нова серія.
Екзотична серія. І вдосконалення рівень третій Емі.
Hudson Tech. Cutting-edge aftermarket automotive technology. Years of research in the K Project brings the third generation of mobile N N E M P. Delivering a hundred times more electrical impact than a lightning strike, this generator provides the ultimate electromagnetic stopping force. Developed in parallel with the military, new lock-on algorithms deliver seventy-five percent faster target acquisition.
І нова тачка. Chevrolet Corvette Z R один. Екзотична серія. Це ще більш крутіший Corvette, чим той, на якому я катався. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!